В ефірі «На варті служба 101». Це телепередача про надзвичайні ситуації, резонансні події, пожежі, оперативні будні підрозділів ДСНС, профілактичну та інформаційну роз'яснювальну роботу рятувальників. Мене звати Артем Вагін. Вітаю! Дивіться сьогодні у випуску. Рятувальники вберегли життя миколаївцю, який провалився під лід, катаючись на буєрі. Рятувальники деблокували тіло загиблого чоловіка та постраждалої жінки із понівеченого авто. На базі модернізованої теплодимокамери відбулися тренування особового складу підрозділів оперативно-рятувальної служби. З нагоди дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав в актовій залі головного управління влаштували урочисті збори. Це та багато іншого дивіться далі. Наразі коротко про оперативну обстановку. З початку року в Миколаївській області зареєстровано 13 надзвичайних подій, внаслідок яких загинуло 3 особи, ще 19 постраждали, двоє чоловік врятовано. Щодо ситуації з пожежами. З початку року зареєстровано 210 вогневих випадків, які забрали життя 21 чоловіка. Оперативно-рятувальними підрозділами нашого гарнізону на пожежах та загораннях врятовано 13 осіб. За минулий тиждень вогнеборці Миколаївщини ліквідували 34 пожежі, 27 в житлі, 2 на відкритій території, 5 на об'єктах.
Пожежа, повінь, буревій, ураження електричним струмом, переохолодження. Ви знаєте, як вірно діяти у надзвичайних ситуаціях. Рятувальники навчать, підкажуть і прийдуть на допомогу. Телефонуйте 101.
Служба порятунку 101. Чим можу допомогти вам?
Не дивлячись на застереження синоптиків та правоохоронців перечекати негоду вдома, деякі миколаївці вирішили скористатися власним автотранспортом. На жаль, не для всіх поїздки закінчились вдало.
Близько 11 години до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на трасі Мелітополь-Новоазовськ-Одеса біля Клеверного моста сталася дорожньо-транспортна пригода. На слизькій дорозі зіштовхнулись дві автівки «Опель Астра» та «Москвич». На місце прибув особовий склад чергової зміни аварійно-рятувальної частини. Прибувши на місце, рятувальники з'ясували, що сталося лобове зіткнення легкових автомобілів.
По прибуттю було встановлено, що в автомобілі «Москвич» знаходиться 5 людей, 3 з яких діти, 6-річний хлопчик та дівчата 3 і 5 років. На автомобілі «Опель» знаходились 3 людини. Дітей співробітники поліції на своєму автомобілі доставили до обласної дитячої лікарні.
На жаль, водій «Москвича» загинув, пасажирка постраждала. Обоє опинилися заблокованими понівеченими елементами автомобіля. З допомогою спеціального обладнання жінку змогли витягти з автівки.
Ну да. И вон еще один пострадавший.
Тіло загиблого та постраждалу жінку було передано бригаді швидкої медичної допомоги. Крім того, в результаті зіткнення постраждав водій автомобіля «Опель», якому була надана перша медична допомога на місце події, та від госпіталізації він відмовився. Інші пасажири «Опеля» за медичною допомогою не звертались. А рятувальники ще раз нагадують: пересидьте негоду вдома. Ніякі справи не можуть бути важливішими за людське життя.
Рятувальники вберегли життя миколаївцю, який провалився під лід. Чоловік катався на буєрі на річці Південний Буг. Через власну необачність він міг загинути. Пригода сталася в районі Варварівського мосту.
Чоловік, який їхав у маршрутному таксі, розповів, що в районі фарватера знаходиться буєр і поряд з ним на льоду лежить людина та рухає руками. На місце події прибула чергова зміна аварійно-рятувальної частини, а також відділення 10-го взводу воєнізованого гірничо-рятувального загону.
Много слышал сирен автомобильной, ну, то бишь милицейские. И как подошел, начал снимать. Все ближе и ближе стало понятно, что к чему происходит. Вот. И снял на видео, как ребята николаевские спасли человека. Спасатели на спецтехнике, в общем, много было. Человек 20, наверное, участвовал в этом всем мероприятии.
Рятувальники дістались до постраждалого в спеціальних костюмах та з допомогою нош, що не тонуть, витягли чоловіка на міцний лід. Роботи ускладнювалися тим, що товщина льодового покриття досить тонка та існувала загроза проломлення криги в момент проведення рятувальної операції.
Були задіяні рятувальні засоби та катер на повітряній подушці. Значить, в цілому аварійно-рятувальне відділення з поставленою задачею впоралося.
Катером на повітряній подушці постраждалого доставили на берег і передали бригаді швидкої медичної допомоги.
Будьте уважні та обережні. Рятувальники вкотре нагадали містянам правила поведінки. Профілактичні рейди провели на заледенілих річках Інгул і Південний Буг в районі міського пляжу Стрілка та мікрорайону Варварівка.
Фахівці ДСНС спілкувалися із рибалками, а також усіма, хто вийшов на кригу, про небезпеки заледенілих водних об'єктів, надали рекомендації щодо порядку дій у разі виникнення загрози або при проломі льоду, наголосили на ризику переохолодження та обмороження, розповіли про те, як цього не допустити.
Було навчено рибалок, які знаходяться на льоду. Їм було роздано наглядну агітацію у вигляді листівок з роз'ясненням правил безпечної зимової риболовлі.
Також рятувальники познайомились з спеціальною технікою, яку мають на озброєнні, зазначили основні складнощі, що можуть виникати в процесі порятунку людини на воді взимку, продемонстрували роботу катеру на повітряній подушці «Торнадо Хаверкрофт». Цього ж дня подібні заходи пройшли в усіх районах області. Загалом було охоплено близько 40 осіб, які отримали багато корисної інформації. А на згадку про зустріч співробітники служби порятунку подарували відвідувачам зимових річок інформаційні листівки, буклети.
Влаштував на озері ковзанку чи риболовлю? Ризикуєш. На тонкому льоду кожен крок як останній. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя.
До інших тем та подій. На базі однієї з миколаївських піцерій відбулися тактичні навчання. Особовий склад першої та другої державних пожежно-рятувальних частин з охорони Центрального району міста Миколаєва разом з працівниками закладу відпочинку відпрацювали дії у надзвичайних ситуаціях.
Основною метою відпрацювання була перевірка дій адміністрації та персоналу закладу у випадку виникнення пожежі, тренування навичок гасіння пожеж первинними засобами, навчання основним заходам протипожежної безпеки. Крім того, було проведено тренування особового складу задіяних підрозділів ДСНС.
До участі в навчаннях залучалося два пожежно-рятувальні відділення підрозділу міста Миколаєва, всього 3 одиниці техніки та 17 чоловік особового складу.
За тактичним задумом пожежа виникла на кухні, що розташована в підвальному приміщенні кав'ярні піцерії. Існувала загроза розповсюдження полум'я на перший поверх та задимлення залів із відвідувачами. Силами чергових караулів залучених підрозділів було проведено дії з локалізації та ліквідації пожежі, подано стволи на захист суміжних приміщень, відпрацьовано заходи з рятування умовних постраждалих, які, за легендою, знаходилися на другому поверсі та були відрізані від шляхів евакуації. По завершенню відпрацювання співробітники служби порятунку провели майстер-клас для працівників закладу.
Працівниками проведені заняття по користуванню первинними засобами пожежогасіння. Ціль та мета навчань досягнуті.
Тим часом відбулись тренування особового складу підрозділів оперативно-рятувальної служби. Змагання влаштували на базі модернізованої теплодимокамери. В рамках заходу було проведено заняття із використанням спеціальних нових тренажерів.
Навчання відбулись на базі модернізованої теплодимокамери, яка розташована на території аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Спочатку вогнеборці пройшли смугою психологічних перешкод та подолали тренажери. За їх допомогою рятувальники відпрацювали дії при високій температурі в умовах обвалення конструкцій, а також в складних забудовою приміщеннях.
Також проведена модернізація теплокамери, в якій встановлено різні елементи перешкод. Це труба, похила поверхня, сповзаюча поверхня, різноманітні драбини. Весь особовий склад, який приймав участь у заняттях, з поставленою задачею впорався на оцінку добре.
Також учасники тренування відпрацювали вправи у задимленому приміщенні. Так, в удосконаленій димокамері із використанням спеціальних світлових стробоскопів та димових машин, які заповнюють приміщення театралізованим димом, було відпрацьовано дії з пошуку та порятунку умовних постраждалих, які знаходяться в епіцентрі пожежі.
Будь обережним, малюк. Співробітники Головного управління ДСНС України у Миколаївській області завітали до дошкільного навчального закладу «Берізка». В ігровій формі співробітники ДСНС ознайомили дітлахів з правилами безпечної поведінки.
Рятувальники розповіли малюкам про безпеку в побуті, як користуватись газовими та електроприладами тощо, не забули й про сезонні зимові небезпеки, серед яких бурульки, ожеледиця, хуртовини, ризик переохолодження та обмороження та як цього уникнути. А щоб діти краще запам'ятали всі рекомендації та правила, рятувальники запропонували їм пограти у рухомі ігри, повідгадувати загадки та запитання вікторини. Так діти вчилися ходити по слизькій дорозі, одягати теплі речі, йдучи на двір, допомагати матусі по господарству тощо. На згадку рятувальники подарували дітлахам невеличкі подарунки та сувеніри від служби порятунку та побажали, щоб в їхнє життя ніколи не входила біда.
З нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав в актовій залі Головного управління відбулися урочисті збори. 15 лютого в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Саме в цей день у 1989 році було виведено радянські війська з Афганістану, де 10 років поспіль тривала одна з найбільш масштабних та трагічних війн. В наших підрозділах сьогодні знаходиться 4 діючих співробітника та 25 колишніх працівників, які мужньо та з відвагою виконували інтернаціональний обов'язок на території інших держав. Напередодні Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 28-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану в актовій залі Головного управління ДСНС України у Миколаївській області відбулись урочисті збори. Під час урочистостей за сумлінне виконання службових обов'язків, мужність та відвагу, проявлену при виконанні інтернаціонального обов'язку, ветеранів нагороджено почесними грамотами Всеукраїнської асоціації ветеранів війни та служби цивільного захисту, грамотами величі, честі і достоїнства, а також подяками асоціації та Головного управління ДСНС України у Миколаївській області.
Також усі учасники бойових дій, які брали участь у війнах на території інших держав, були заохочені грошовими преміями. Ми в ефірі, щоб ви отримали правдиву та достовірну інформацію з перших вуст. Щоб знали та пам'ятали, як не допустити надзвичайної ситуації та подолати її наслідки. Більше інформації шукайте на нашому сайті, каналі YouTube та на сторінках у соцмережах Facebook та Twitter. На цьому все. Пам'ятайте, ми на варті вашої безпеки. В екстрених випадках не зволікайте, телефонуйте до служби порятунку за номером 101. З вами була телепередача «На варті служба 101». Зустрінемось за 2 тижні.